І пам'ятайте, ніякого старіння. Що не сказав саме основне доктор Комаровський? Він зачепив десь там в кінці трошки там одною фразою, згадав пісню Висоцького, коли там аборигени хотіли з'їсти Кука, мовляв, тому що він був дуже розумний. І він там сказав досить цікаву фразу, яку я на 100% підтримую. Друзі, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму YouTube-каналі VLAD IDEAL SPORT. Сьогодні коротке чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я зроблю свою вправу для гомілок в тренажері «Жим ногами». Ну і сьогодні наша тема колаген і все, що зв'язано з колагеном. Надихнуло мене на це відео одне з останніх відео доктора Комаровського, де він розказав про колаген. Я трохи прокоментую те, що він там розказував, ну і трохи зачепимо про сіль, про хлорид натрія. Отже, відразу цікава інформація про людський організм, щоб ви знали. Майже всі м'язи в нашому тілі мають пару, тобто це парні м'язи. Біцепс лівий, біцепс правий, квадріцепс лівий, квадріцепс правий. І фактично тільки один м'яз не має пари. Як ви думаєте, це який? Правильно, серцевий м'яз. Отже, я роблю свій перший підхід. Наразі навантаження 175 кг для гомілок. Тренажер жим ногами. Підконтрольно в саме низ. Доторкаюся п'ятками до тої нижньої підплатформи і максимально встаю на носочок. Так, відразу докину 25 кг, буде 200. І 4 25-ки.
Так, друзі, зразу розкажу вам трохи традиційно вже про свою калорійність. Отже, в цю неділю, що було, в мене був завантажувальний чітміл на 3600 кілокалорій, 30% білок. Друзі, і я за цей день чітміловський набрав 2,5 кілограми. Так, і заважив 67 кілограм 100 грам наступний день після чітмілу. В неділю чітміл, в понеділок вага показала 67 кілограм 100 грам. Сьогодні середа. Цей тиждень моя калорійність становить вже традиційно. Останні тижні 2400 кілокалорій, 30% білок. Відповідно, сьогодні середа і вага опустилася на 2 кілограма. І сьогодні вранці я заважив рівно 65 кілограм. Якщо так далі буде вага і знижуватися, до кінця тижня буде менше, ніж 65 кілограм. Тоді в цю неділю, що буде, я буду планувати трошки більше чітміл. Я планував спочатку 4800, можливо, тоді буде більше, десь 6-7 тисяч кілокалорій буде чітміл, тоді, якщо вага опуститься. Ну, наразі цього тижня в мене макарони, спагетті. Отже, друзі, хто боїться макаронів, спагеттів, не бійтеся, можете сміливо їсти. Все буде добре. З вашою вагою тіла, основне бути в своїй калорійності. До речі, спагетті вищого сорту, тобто це не тверді макарони. Отже, друзі, ще я відкрив собі таку цікаву спецію, як карі. Дуже гарно підходить до кисломолочного сиру, а також до цих спагетті. Карі супер, друзі. Обов'язково спробуйте. Так, ну і ввечері вже в мене традиційно юшка з овочів, майже кілограм різних овочів, в тому числі і картопля. До речі, хто боїться картоплі, не бійтесь, їжте сміливо. Ну і багато кисломолочного сиру, 550 грам. Так що кисломолочний сир не затримує ніяку воду, як бачите, супер сухий, супер рельєф, ніякої води, сміливо їжте кисломолочний сир. Ну а ввечері такий десертик, кисломолочний сир, кефір і шоколадний протеїн. Optimum Nutrition. Дуже-дуже смачний. Отже, друзі, роблю другий підхід і говоримо про колаген. Треба підняти. Чудово відчувається. Повна амплітуда. Зараз трохи скосолапив, щоб більше на бокові гомілки дати. Супер. Вправа просто супер, друзі.
Так, буде 225 кілограм. Так, отже, про що говорив доктор Комаровський в своєму відео про колаген. Ну, він старався простими словами розказати про колаген, з чого він складається, чому потрібно чи не потрібно, потрібно чи не потрібно, я так і не зрозумів. З однієї сторони він каже потрібно, з другої сторони каже не потрібно їсти оці добавочки з колагеном. Отже, що він сказав? Він сказав, що колаген в основному складається з амінокислоти пролін, і щоб ця амінокислота засвоїлась, потрібен такий спеціальний фермент, який називається пролінгідроксилаза. От, мовляв, без цього фермента ніякий оцей пролін, амінокислота, тобто, а ще точніша назва гідроксипролін, ніби він не буде засвоюватися. Ну, можливо, це і так, в якихось хворих людей, <laughs> я думаю, що цих людей дуже-дуже мало в світі. І говорити про це як першочергове про колаген, я вважаю, ну, не зовсім доречно. Отже, що він говорив про колаген, значить, для того, щоб він засвоювався, для того, щоб було його достатньо, якби в організмі, не так засвоївся, якби щоб було достатньо в організмі колагена, потрібно, значить, двовалентне залізо, вітамін С, отже, які він тільки причини не назвав, і вітамін С, і щоб був активний шлунковий сік, і гарно вироблялися ферменти, і був вітамін Д, і висипатися, і щоб не було ніяких стресів, і не їсти солодке. Отже, він назвав цілу-цілу купу причин, ну, завдяки яким ніби в організм буде гарно засвоюватись, в організмі буде достатньо колагену оцього. Друзі, але що він так? І ще він сказав, ну, тобто він назвав всі ці причини, які якби здоровий спосіб життя, ну це і так зрозуміло, я думаю, якщо ви ведете здоровий спосіб життя, то з колагеном у вас проблем не буде. І він ще сказав, що з доказами все досить складно, нема ніяких таких супердоказових доказів, які говорять про те, що треба їсти оці от добавочки з колагеном, які всюди продаються. Тобто він це сказав і в той же час прорекламував ай-херб з посиланням на ці добавочки і своїм промокодом. Ну і моя думка така, друзі, ну, Добре, купите ви цю баночку з колагеном. Купите з колагеном, ну там того колагена ви з'їсте 20 грам. Ну дивіться, людський організм, ну, в середньому вага тіла 60, 70, 80 до 100 кілограм. Ну, уявіть собі, купа сполучної тканини. Нам потрібна ціла купа того колагену. Він постійно потрібний для оновлення. Ну, що вам дасть тих нещасних 10-20 грам колагену для людини, наприклад, вагою 80 кілограм? Це як крапля в морі. Отже, друзі, що не сказав саме основне доктор Комаровський? Він не сказав, він зачепив десь там в кінці трошки там одною фразою, що в кого не стає амінокислот, там, то їсть мало білка, то, мовляв, ці добавочки допоможуть. <laughs> Друзі, нічим не допоможуть. Оці от нещасні 20 грам, що ви з'їсте з таблеточок, нічим вам не допоможуть. Вам потрібно бути в межах своєї калорійності, щоб білок становив приблизно 30%. Тільки тоді ви забезпечите цими амінокислотами, з яких складається колаген, свій організм. Організм сам буде синтезувати цей колаген з тих амінокислот, що ви йому даєте. До речі, доктор Комаровський не сказав, що колаген складається не тільки з проліна, а він, до речі, ще складається, крім проліна, ще й з лізина і з будь-якої, практично майже будь-якої іншої амінокислоти, яка є в наявності. Отже, друзі, якщо ви їсте достатню кількість білка, організм сам синтезує з тих амінокислот тваринних, що ви йому даєте, оцей колаген. І він його синтезує набагато-набагато більше, чим ті нещасні 10-20 грам, які ви з'їсте з добавочок, купляючи їх на ай-херб по промокоду доктора Комаровського. Так, друзі, що ще цікавого він сказав? Він сказав, що якщо обробити гарячою водою, мовляв, тоді ці амінокислоти, вони трохи ферментизуються і краще засвоюються. Ну, це логічно, я думаю, це правильно він сказав. Ну і добре, що він тут сказав, навіть згадав пісню Висоцького, коли там аборигени хотіли з'їсти Кука, мовляв, тому що він був дуже розумний. Ну це правильно, це все одно, що от їсти зараз якісь там кістки, якісь там суглоби тваринні. Добре, що він ще сказав, що потрібен рух, щоб гарно засвоївся колаген. Ну і сказав, що мазі ніякі не працюють з колагеном. З цим я також згідний, друзі. Роблю зараз останній підхід і дещо про сіль. Також сказав, до речі, доктор Комаровський. Не перемикайтеся, буде цікаво. Отже, роблю третій свій підхід і продовжуємо. Зараз ноги рівно, носочки прямо.
Суперова вправа, друзі, обов'язково спробуйте для гомілок. Отже, що ще сказав доктор Комаровський, і я повністю з цим згіден. Він сказав, там відмічався, таке в нього відео було про день зернобобових, який відмічався у світі, і він там сказав досить цікаву фразу, яку я на 100% підтримую, друзі. Він сказав, що сіль, тобто хлорид натрію, є самим основним фактором гіпертонії, друзі. Якщо ви не хочете мати гіпертонію, старайтеся повністю мінімізувати сіль, тобто хлорид натрію. Хлорид натрія – це набряки, це затримка рідини, підвищений тиск і різні-різні проблеми супутні, які з цим виникають. На мою думку, в тому числі хлорид натрія є основним винуватцем не тільки гіпертонії, але й онкології. Але це моя особиста думка на емпіричному досвіді тих людей, яких я знаю, які хворіли онкологією. Будемо завершувати. Нагадаю, мені 52 роки, 9 років я без гормональної фармакології. Якщо вам сподобалось, вподобайк, підписка на канал, пишіть якийсь коментар, ставте якісь запитання, буду відповідати в відео. Ну і чекаю вас персональні тренування, програми тренувань онлайн, складання протоколів харчування, готовка та доставка їжі, білки, жири, вуглеводи, ваша калорійність. Будете завжди контролювати вагу, так само, як я, друзі. Отже, до зустрічі в нових відео і пам'ятайте, ніякого старіння!